О, ні, маленьке більча. Не бійся, я тебе залатаю. Ось так, друже. Мило та чисто. Ой, більченя. Більченя! Стоп, що?
О,
А, а де більченя?
о, мене підстрелили. Допоможи мені, друже.
А, а, а хто ти такий?
О, це ж я, твій друг Білка.
Що? Що? Що?
О, я друїд, друже. Це моя справжня форма. Ти, ти повинна допомогти мені.
О, о боже мій, фу! Твої горіхи були на моєму плечі.
Це ж лише білячі горіхи, це нічого не означає.
Я дозволяла тобі лазити під мій одяг.
Я помираю.
Ми... ми купалися разом.
Ну, ну слухай, усі пригоди, які ми пережили. Наша любов була справжньою, це нічого не змінює.
Це змінює взагалі усе.
Я, ну, да, давай підлатай мене, і я, я перетворюся знову в білку і зробимо вигляд, наче нічого не було.
Ти жартуєш?
Давай.
Ні.
Ну ж бо.
Кажу ні, виродку.
Зроби це.
Бе, сподіваюся, тебе з'їдять ведмесови.
Стій, повернися, не лишай мене тут, я кохаю тебе. Повернися, брудна ти.
Ах, неймовірно. Ну, принаймні в мене є ви.
У кого є котики та собаки? Будьте обережні, можливо, це не котики і не собаки.